Що в мене тут? Собача їжа, собача їжа, собача їжа, собача їжа. Це цуценятам сьогодні їм куріні шлуночки, вчора качині були. А то я ка- куріні, куріні, а там, а там такий шлуд- шлуночок, як мій кулак. То качині шлуночки були. От, от хтось понакидав яких костей. Ну, бо вони більше всього, що повитягували їх десь откудись.
Привет, цуценята, как ваши дела?
Ви куди погребли? Подождіть мене, подождіть мене. Куди це ви столпились? Що за столпотворення? Мені треба вас гладити, щоб ви хороші були. Мол, бачите, я теж вас не буду обіжати. Я не буду вас тягати і обіжати. І не втікайте так сильно від мене. Буду чухать, да. Буду чухать. Да, ой, так, топельці, топельці вилізя калявуль, калявуль. Хорошо. А я їм повисипаю. Зараз насиплю ось їм їсточки. І на сьогодні вони теж наїдяться. Я же там ганяю.
Да, вы тут цуценяточка, я вредный? Да, конечно.
Ідіть їсти. Ну, сьогодні хоч не понатягували всякої зарази, де не смердить там, і то добре.
Сюда, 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 сюда. Куда нам идти теперь? Куда нам теперь бегать? Теперь сюда, сюда. Давай, давай, давай. Конечно, вже яку сраку подписали, вже не влазите всі разом в одну дирку, да? Хорошо.
От що я пойду туди по корчам ходити? Ну, коли тут все шелестить, і мені кажеться, що за мною якісь ще очі наблюдають. Знаєте, які є? Тут можуть лисячі є, кабанячі є, вовчі наблюдать очі. Да-да. Да.